Привіт-привіт! Я Вікторія. Вітаю вас на моєму каналі і на своєму городі. У нас кінець вересня, а малина ще плодоносить, бо осінь така дозволяє. Ми вже її і заморозили, і наїлися, і варення зварили, і сахаром перетерли. А зараз будемо робити малинову настоянку. Вона виходить дуже запашна, сподіваюся, що корисна, якщо споживати її по мірі. Якщо у вас малини вже немає, то збережіть це відео на наступний рік і спробуйте зробити. Настоянка з малини буде дуже цікавим доповненням до будь-якого святкового столу. Для приготування настоянки нам потрібна трилітрова банка, цукор, кіло кіло двісті малини та алкоголь. Малину я перебираю і не мию, тому що вона в мене з власного городу. Засипаю трилітрову банку. Малину, увага, не перетирати, хай буде ціла. І додаємо двісті грамів цукру. Якщо малину перем'яти, то настоянка буде більш мутна, а так вона виходить зовсім прозора. Цукор засипаємо до малини і далі заливаємо до верху алкоголем. Ми використовуємо спирт, розведений водою навпіл. Спочатку заливаємо воду, а потім заливаємо спирт. У такій пропорції спирту та води настоянка вийде більш міцною, ніж на горілці. Якщо ви хочете звичайну, то розводимо спирт у звичайній пропорції триста п'ятдесят мілілітрів води і двісті п'ятдесят мілілітрів спирту. Ну, це пропорція горілки. А можна залити цю настоянку власним самогоном, якщо є. Банку закриваємо плівкою, потім кришкою, перемішуємо і обов'язково наклеюємо стікер, коли вона зроблена. Тепер настоянку виносимо у темне прохолодне місце. Ми виносимо у підвал, у нас тут плюс вісімнадцять, не дуже холодно, можна просто на кухні у шухлядці поставити. Головне, щоб це було темне місце. І раз на там, два-три дні перекаламучуємо цю банку, щоб процеси віддачі корисних речовин у напій швидше йшли. Далі, через два тижні, можна більше, відфільтровуємо цей напій, тобто відсіжуємо ягідки від рідини. Можна через марлю декілька шарів, можна через ватний фільтр. І потім розливаємо по пляшках. Пляшки закорковуємо і ставимо ще на десять-чотирнадцять днів відпочивати. І потім вже можна пригощати гостей, дегустувати. Сподіваюся, цей напій прийде до смаку вашим гостям і порадує вас. Це пляшка полуничної настоянки, яку ми робили цього літа за цим же рецептом. І е, що я ще хотіла додати. За цим рецептом настоянка виходить не дуже солодка. Якщо ви любите такі лікерні більш настоянки, то можна е, покласти цукру до чотирьохсот грамів. Але ми вже, ну, не дуже солодке любимо, ми робимо саме на двісті грамів цукру на трилітрову банку. Для нас виходить те, що треба. Тому смачного вам! Експериментуйте, до скорих зустрічей!